Привіт усім! Зараз я знаходжуся у Сільпо, так як наближається свято Миколая, давайте трішки подивимось на солодкі подарункові набори, які тут є. Є такий набір 384 гривні, 250 грамів. Ось так він виглядає. Такий подарунковий набір 289 гривень у вигляді ялиночки. Тут цукерків 215 грамів. Такий кондитерський набір 139 гривень. І тут 236 грамів цукерок. Мілка 389 гривень і 198 грамів. Такий рюкзак кондитерський Конті 259 гривень, 366 грамів цукерок. Такий набір цукерок, така коробочка, називається «Чарівна казка», 250 грамів цукорок і коштує 149 гривень. Набір цукерок «Казкове місто», 400 грамів їх тут, коштує 249 гривень. Набір Несквік 292 грами, 294 гривні коштує. Також такі коржі «Пряникова хатинка» 219 гривень, вага 810 грамів. Пряникова ялинка 189 гривень і 510 грамів. Кекс у такій металевій коробці коштує 869 гривень і його там 750 грамів. Такий будиночок світоч 305 грамів цукерок коштує 189 гривень. Пиріг біскотті, тут його 500 грам, коштує 244 гривні. Такий невеличкий кекс 500 грам, 379 гривень.
Нове завантаження.
Адвент календар такий великий.
Видихаємо.
Цукерок тут 335 грамів і коштує такий календар 469 гривень. 349 гривень коштує такий адвент-календар.
Є ще такий набір 197 грамів, 309 гривень коштує.
Можна аргентинську, можна французьку, але для справжніх
Адвент-календар коштує 49 гривень 99 копійок.
Його можна перекласти буквально як великий суп, бо в ньому зазвичай чимало
Ну, тут молочний шоколад 50 грамів.
Та смачна страва.
І такий набір 200 грам коштує 219 гривень. І ще тут знайшла такий дуже цікавий набір з навушниками. Тут 200 грамів цукерок, коштує він 379 гривень. Я покажу, які тут наушники. Ось такі навушники. Такий гарний набір. Такий набір 209 гривень коштує, 438 грамів цукорок. Такий ще адвент-календар 75 грамів молочних цукерок коштує 109 гривень. Така гарна металева коробочка з таким сантою. Тут вершкове печиво 454 грами і коштує такий набір 309 гривень. Набір цукерок M&M's 227 грамів, 224 гривні. 99 гривень такий M&M's. Така ще симпатична фігурка коштує 124 гривні. І тут знаходиться ще шматочки печива з корицею. 259 такий набір. Тут 366 грамів. 139 гривень такий набір. Тут 236 грам. Такий великий Merry Christmas 319 гривень, 612 грамів. Ялинка 309 гривень, 397 грам. Символ року 364 гривні коштує, 502 грами.
199 гривень такий набір. І тут 339 грам цукерок. 149 гривень Merry Christmas 255 грамів. З Новим роком 189 гривень 410 грам. Такий набір 89 гривень 99 копійок 210 грамів. Фігурка Санта-Клауса 112 гривень. 134 гривні. Такі цукерки. Тут 120 грамів. Ось такі різні фігурки.